Привіт усім! Сьогодні п'ятниця, четверте вересня. Ми розпочали перший тиждень навчання. Зараз третя година. Ну і вирішила зробити відео, тому що ми отримали підручники. Якщо цікаво, залишайтеся. Принтер бідненький працює. Сьогодні вже півдня, бо дуже багато всього друкувати, всього робити на початку навчального року. Ну, поки він працює, ми давайте розглянемо підручники. Дійшли мої математики та російські мови. Значить, російська мова. Автор, який ми замовляли, вона вже прийшла давненько, ще перед навчальним роком, просто не з усіма підручниками окремо. Ми їх вже викладу, коли буде математика. Ось така наша російська мова. Курс більше йде на вивчення усного, завдань письмових дуже мало, тому що найголовніше завдання – це навчитися слухати і намагатися розмовляти російською мовою. Цей підручник, цей автор у мене був в минулому році, він мене поміняє, подобається. Так, що вивчать мої третєкласники, де наш зміст? Ось. Текст, речення. Будемо читати, розвивати. Ну, також будуть на основі синонімів та антонімів. І все? Ні, не все. Одна година, як ми все встигнемо на тиждень? Ну, нічого, встигнемо. Далі наші математики, ось мені їх принесли. Григорій Лишенко. Дві частини. Ось вони. Так, вони ще запечатані, просто дві, дванадцять у нас їх. Так, наші математики. До речі, я скажу про цей підручник, можливо, хто вибрав. Я в інтернеті знайшла, є повністю супер просто календарне планування, є відео, ой, презентації всі і розробки уроків. Так що шукайте, якщо вам цікаво, в коментарях напишіть. Я вам ссылочку дам, де я це скачала. Так, починаємо з повторення. І там повторення, я вже по календару не дивилась, ну майже півмісяця так точно буде, три неділі, можливо, аж чотири. Нагадую, що математик у нас буде п'ять. Математично ми станемо В другому класі у мене Будна була, на третій вирішили змінити автора. Мені подобається, спочатку йдуть більш легші завдання, потім ускладнюємо і завершується все задачами, і навіть є задачі на високий рівень завдання. Так, давайте подивимося, як ми вивчаємо. Що вивчаємо? Так, перший семестр — повторення вивченого, рівняння, табличне множення та ділення, це будемо повтор... закріплювати. Так, величини, тисяча, додавання та віднімання в межах тисячі. Все це, я так розумію, до Нового року. Далі. Математика, частина два. Принцип той самий, що і був. Спробувала замовити один друкований зошит, я користуватися, якщо потрібно, буду дітям друкувати. Бо, напевно, ми не будемо встигати і друкований, і звичайному писати. Так, що вивчимо в другому семестрі? Продовження в межах тисячі, додавання та віднімання, письмове додавання та віднімання, множення та ділення в межах тисячі, частини, ділення з остачею, ну і багатенько, бачите, сторіночок та повторення вивченого за рік. Да, мені подобається математичний, математичний словничок. Не знаю, чи воно потрібно в третьому класі. Але що воно відведено на окремі сторінки. Так, це непогано. Так, також сьогодні хочу показати календарне планування і які в мене були складнощі з ним. Зараз візьму папочку. Значить, календарні планування зробити до п'ятнадцятого числа бажано. Деякі зробила, деякі ще в електронному варіанті. Ось мова відвела сторінки. Значить, зробила читання, в мене Савченко. Календарне планування було в доступі в інтернеті. Мене влаштовувало повністю. Я лише кольорами відмітила розділи, щоб в журналі не забувати. Відмітила блакитним робота з дитячою книжкою і медіавіконце. Так. Ось таке. Ну, можливо, можна було писати лише теми або лише твори, які будемо вивчати. Ну, думаю, хай буде. Так, що я ще зробила? Це теж це англійська мова. Я багато про неї не буду говорити. Ми за Мітчелом. Я раніше був вчитель-спеціаліст, тепер буду я, бо я також є спеціаліст англійської. Що можу за це сказати? На сайті Лінгвіст є календарне планування, але там лише здоровенні розділи, теми, і потрібно ділити більш на теми. А на сайті на урок я знайшла, де є ось самі теми. Такі. Ну, інша інформація також зайва, але я почала удаляти ці стовпці, воно мені все перевернулося, то я вже залишила як є. Так.
Математика. Математика була, я вам тільки що сказала, навіть з діагностичними, з аналізами, з усім, чим можна. Кількість годин відповідала шістнадцяти тижням. Беремо шістнадцять, не на рік я робила. Я лише теж кольором відмітила розділи, немає питань. Мистецтво Кондратова ніде немає. Підручник, щось такий підручник, ніде в інтернеті я не бачила. Прийшлось робити сама інтеграція. Це ще в першому класі ось така в мене таблиця була. Ем, я вже не пам'ятаю автора. І я по такому самому принципу зробила по підручнику. Я в минулому році так робила, це зручно просто. Лише дату потім поставлю. І все. Далі. Фізична культура. Ну, дещо прийшлось перероблювати. Третя фізкультура має бути тренінгова. Я їздила на курси, вона має бути, це рекомендовано. Значить, що я роблю? Два урока в нас іде практичних. Написала тему тижня за «Я досліджую світ». І зробила урок з використанням технологій або тренінги, щоб вони підходили до теми тижня. Якщо тема тижня там зовсім ґрунт чи вода, то я більш на колектив, на спортивне, ну тільки щось теоретичне, щоб тренінги були. Це я переробляла. Далі. Так, я досліджую світ, я ще дороблюю. Да. Я досліджую світ. Зараз покажу на ноутбуці. Значить, я досліджую світ. У мене бібік. Зараз говорю про от саме цей підручник. Не технологічно, з інформатичним, поки його не трогаю. Шукаю в інтернеті двадцять три теми чи двадцять три уроки. Як так може бути? Скільки документів не качаю, ну от нема нормального календарного. Ну ладно. Починаємо робити самостійно. Значить, я досліджую світ, у мене буде ось такий. Перший тиждень я написала за підручником і далі просто поділила на підтеми за підручником, як воно є. Блакитним це в мене інформатична, бо інтеграція йде, але не я проводжу. Е, і технологічна. Я його ще не дописала, просто тут допишу потім тему. Планую на цих вихідних повністю добити вже все. Ось. Ну і поки що по календарним все. Пару уроків залишилось, ну на цих вихідних я вже все зроблю. Так, що ми зробили на цьому тижневі? Зараз. На цьому тижневі ми малювали, як я провів літо. Цих чоловічків усі бачили. І заповнили портфоліо. Сторінки третього класу.
Де вони, де вони? Долоньку, третій клас, автопортрет, друзі. Ну і вже почали вкладати на, на нашу творчість, яка у нас була. Ось трішечки вже портфоліо заповнили. На наступному тижні дев'ятого числа День краси, в тих числах День спорту. Ну, роботи буде вистачати. Ну, якось так. Як пройшов ваш перший тиждень? Пишіть в коментарях, буде цікаво переглянути. На все добре!